Доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні для вас тема прислівники для Present Simple. Ходимо туди-сюди, робимо це always, завжди. До чогось себе привчаємо, usually, звичайно, часто повен човен, often. Sometimes, іноді у воді. Не часто йдемо слідом або бігом, hardly ever, seldom. Never, ніколи ми не хочемо йти до школи. Місце прислівнику таке дано, другим іде воно. I always go to school. He usually swims in the pool. She often goes for a walk. They sometimes talk. Ось вони всі прислівники. Якщо ми їх бачимо, значить, це present simple, це той час, який називається present simple. Це теперішній час і простий час. То, що ми робимо завжди, або не часто, більш-менш регулярно. Питання. Do та does пригадуємо та питання задаємо. Do you always go to school? Does he usually swim in the pool? Does she often go for a walk? Do they sometimes talk? Питання складається так, як і у звичайному present simple часі. Заперечення. Do not, does not перед прислівником зворот. I do not always go to school. He does not usually swim in the pool. Щодо never, воно відрізняється, тільки раз не називається. Якщо never є, то not ніхто вже не висловлює. She never sweeps the floor. He never fixes the door. A tree never talks, it never walks. Cats never go to school, they never swim in the pool. Almost never killed a cat. Обережність ніколи не завадить. Proverb – це прислів'я. І так, якщо ми бачимо слова always, usually, often, seldom, hardly ever, never, то ми знаємо, що це present simple, теперішній простий час. І також вони тут у порядку від більшої частоти дій до найменшої. Always – завжди, never – ніколи. Також можете це собі взяти, занотувати, і буде легше вивчати переклад. На все добре, до наступної зустрічі. Гарного вам усім дня!